Вітаємо вас на дайджесті новин. Сьогодні в нас дуже цікаві новини для вас. Приємного перегляду.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Зінедін Зідан анонсував про своє повернення до тренерської діяльності. Навіть лисий з Бразерс такого не очікував. Емері близький до повернення в АПЛ. Ех, до Динамо в Київ його б зараз. Клуби з окупованих територій та анексованого Криму будуть грати в чемпіонаті Росії. Це тотальне самогубство чемпіонату. Клоунська федерація буде і далі у дупі. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін закликав ФІФА дискваліфікувати Іран з чемпіонату світу з футболу. Ілля Алікає Ріад Алірабі. Вестгем впевнено переміг Борнмут. Він піднявся аж на 7 позицій в АПЛ. Оце так зріст, я розумію. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, написати своє бачення в коментарях та бути з нами на зв'язку. Побачимось!